Е, найбюджетніший рецепт на нашому каналі. п'ять яєць середнього розміру. Збиваємо міксером, якщо звичайним, то вісім хвилин, якщо планетарним, то п'ять хвилин. З п'ятьма повними столовими ложками цукру відміряємо ось так. Набрали повне, струсили, оце зветься повна ложка. До ось такої пишної світлої маси, світлої піни, вже включаємо духовку, друзі. Відміряємо також борошно ложкою. Ось так, звичайно, попередньо просіявши, бачите, ложка борошна виглядає більшою, тому її більше здається, чим цукру. Додаємо і дуже-дуже акуратно рухами зверху вниз перемішуємо, тому що ми ні розпушувача, ні соди, нічого не додаємо. Усе борошно одразу вводимо. Як тільки об'єднаються маси, одразу випікаємо. Нічого не чекаємо, ні на хвилину не залишаємо. Дуже тут важливо зберегти оцю повітряність. Духовка вже включена на двісті. Випікати будемо близько десяти хвилин, тому що нам важливо не перепекти, інакше рулет не скрутиться, він мусить бути світлим. Подивіться, як я роблю це зазвичай. Ось так один раз прокручую і мисочку підкручую. Зробила один рух і покрутила мисочкою. Так? Нічим не стукаємо, не грюкаємо. І все, до однорідності. Дивимось на консистенцію тіста, друзі. Як на оладушки таке густе. Мені рулет зручніше випікати і транспортувати, тому що якщо торт, треба і бока обсипати, виравнювати там якось. Рулет зручніше перевозити, і якщо в холодильнику зберігати, то також більш компактно він зберігається і мало місця займає. Трошечки підрівнюємо і в духовку. Духовка на двісті, можна потім зменшити до ста вісімдесяти, якщо у вас хороша духовочка. І ставимо таймер або не виходимо з кухні, одне з двох. Готово, друзі, робимо пробу на ну, суху паличку. Да, повністю вона суха. Далі перевертаємо на інший бік. І якщо у нас зараз буде джем для пропитки, то ми гарячим прямо пропитуємо з цієї сторони, яка була внизу. А якщо у вас буде маслянозаварний крем, то прямо з папером ви закручуєте до повного остигання. Займайтеся кремом, і коли він буде готовий, то ви вже розвернули, перемазали і далі в холодильнику зберігаєте. Розрівня-, розрівняли, тому що бисквіт він такий суховатий сам по собі, щоб наш джемик пропитав рівномірно повністю рулет. І закручуємо поки тепленьке. Так як в мене рулет товстенький, він трошечки може спочатку поламатися, а потім уже вирівняється. Зазвичай я готую на три яйця, але сьогодні потрібна велика порція. Тому на п'ять. Поки тепленький, також ми його фіксуємо бумагою. І нехай собі вистаюється близько суток, друзі. Як виглядає готовий рулетик, ви подивитесь на заставці. І почитаєте рецепт в описі під відео, і поставите лайк.